Якщо комусь цікаво, можу подивитися відео з дорогами Монктона, так, ну які тут дороги в Нью-Брансвіку. Там ніяку тему сьогодні не я знаю, про що можна поговорити. Може, просто так поїздити по вулицях, про всякі, про все, все на світі. Я їду там по, по справах сьогодні там. Е, в сім'ї одній треба перевезти в іншу хост сім'ю. От, і заодно по дорозі можемо подивитися, отут будинок будують. Так що чим більше житла, тим краще, тому що приїжджих багато, в тому числі і з України, і ціни дорогі, ну, високі. Ціни високі. А так ви можете поспостерігати, що робиться кругом. У мене в моторі там підсвищує ремінь е, генератора, так, волога. Хотів їхати знімати T G N A. Це Great Moncton, якось там Auction, якось, якось не пам'ятаю, як там розшифровується. Одним словом, це аукціон, де продають машини цілі, не биті. Але там такий нюанс, що туди спихають машини, як правило, дилери. І, як правило, спихають машини, які мають двісті тисяч пробігу і старше десяти років. Просто їм невигідно їх обмінювати, там, на, просто занижувати ціну нової машини чи там майже нової.
In four hundred meters, continue straight onto Elmwood Drive, New Brunswick one fifteen South.
Тобто є така можливість, коли людина приїжджає і кажуть, чи хочуть вони trade-in. Trade-in це означає там залишати свою стару машину і там оцінять. Ну, як правило, її оцінюють, занижають там її ціну. Там дилер на тому, що щось має мати, чи як воно там, не знаю. Тому, якщо продавати, швидше за все, як приватна особа, мабуть, я так думаю, я там не знаю на сто відсотків, в якому випадку краще, в якому гірше, але в цілому, швидше за все, що краще продавати як фізична особа.
Continue straight onto Elmwood Drive, New Brunswick one fifteen South.
Якщо добре повезе, дехто може купити дешевше, продати чуть дорожче, мати якусь маржу. Сусід так недавно зробив, купив седана.
Take the next right onto Donald Avenue.
Так, я мушу контролювати, їхати, дивитися, думати про це. Так що, sorry, що якщо я говорю там суть відео, що ви подивилися дороги в день, тому що якщо я їжджу вночі, то не сильно видно.
In four hundred meters, slide left onto Church Street.
Не сильно видно, як виглядає Монктон. Рік тому я сюди приїхав, перші рази їздив цими вулицями. Ну, як я вже говорив, тут е, часу багато не треба на добирання. От, досить швидко, пробок як таких практично немає. Є там час пік, коли всі йдуть на роботу, з роботи, там дітей возять, там якісь after school и, школи, там, я не знаю, садочки.
Take the next left onto Church Street.
От, тут, бачите, йде відгалуження, кусок річки тече оцієї шоколадної, тобто відгалуження йде, вона глинянистий берег, все з глини, тому вона жовта і така коричнева, якась, як на неї кажуть, шоколадна річка.
Continue on Church Street for one and a half kilometers.
Чи туди запливає риба? Цікаве питання. Цікаве. Казали, що туди раз заплив був навіть кит. Я не знаю, може він нічого не бачив в такій каламутній воді, туди якось його занесло, потім його рятували звідти, вивозили, тому що вода піднімається і спадає різко, потім знову піднімається і спадає, так що там треба вчасно все. Якщо він далеко запливе на якусь мілину, то може цілком ймовірно, що не може звідти виплисти. От оце щоденною робота, щоденно нею їжу цією дорогою. Так що вже такі когнітивні карти тут трохи складаються Монктону в голові. От. Бачите, тут побачите, які будиночки, які машини їздять. Toyota он їде, якраз сіра Toyota Corolla, таких Toyota дуже багато. Вони по ціні якості ніби непогані, так? Ну, от, вони є в хетчбеки. Ну, до цього були Матрикси, так? Toyota Matrix, а перестали робити Matrix, фактично хетчбек, то той самий Matrix, по факту. Атмосферники мотори, там два і нуль ставлять в хетчбеки на ці навіть. Так що вони досить потужні, ну і надійні, скажімо так, бо всякі там е, з турбонаддувами, всякими там прибамбасами, T S I, F S I там і так далі, то вони е, чутливі до бензину. А до речі, з бензиною тут, тут маркування таке цікаве. Там запитував на, на станції, ті, хто там обслуговують, то вони навіть не знали, що сказати. Тут є вісімдесят сьома, або деколи взагалі октанове число не пишуть. Тобто ви не знаєте, яке, яке там октанове число, ну, але всі лиють. Я на Костку бувало лив, що вже лив найгіршу. Ну як найгіршу, вона не непогана, але там було два варіанти, дешевше і дорожче.
In two hundred meters, turn right onto Queen Street.
Я лив дешевше, окей, лив дорожче, теж окей. Сильно великої різниці немає. Великої немає, але почав вже лити останнім часом на, на інших заправках. До речі, взяв собі від сі ай бі сі банку кредитну карточку Costco, так, воно йде в пакеті там з Costco, і воно дає на всі покупки один відсоток кешбеку, я цього не знав.
Take the next right onto Queen Street, then turn left.
Так, тут four ways, але на всякий випадок притормозив, бо невідомо, як там сусідня машина. Так, є стопи.
In one hundred meters, use the right lane to turn right onto Main Street, New Brunswick one oh six West.
Так що будете мати кешбек в Costco, якщо на їхній станції заправляєте, то три відсотки кешбеку, якщо на інших, то два відсотки кешбеку на покупки, то один відсоток.
Use the right lane to turn right onto Main Street, New Brunswick one oh six West, then turn left onto Westmoreland Street.
Бачите, тут такий стоп. Якщо такий стоп, то треба зупинитися, це означає, що ми виїжджаємо на головну дорогу, так? На головну дорогу. Якщо там е, біля стопу пише four ways, там three ways, неважливо, скільки там цих доріг розходиться, або такі крапочки, так, то це означає, що приїжджає той, хто перший приїхав.
Turn left onto Westmoreland Street.
Ну, от якщо одночасно, то мають якимись конклюдентними чи якимись іншими діями дати знати один одному, хто має їхати. Ну, eye contact важливо. Eye contact, тобто, щоб був зоровий контакт.
In three hundred meters, turn right onto Assumption Boulevard.
Зоровий контакт, куди і хто, хто, що, як, до чого. Сервіс Нью-Брансвік, до речі, тут здають на, на права. Здають на права, вон бібліотека там далі є. Колись, може, буде часто, я запишу такі нюанси. Можу на сьогодні розказати там якісь деталі. Є провінції в самому Монреалі, так, є там зони, де на, не повертають, заборонено повертати направо на червоний світлофор.
Turn right onto Assumption Boulevard.
Тут дозволено. Ну не те, що дозволено, тут треба, от треба зупинитися, так як я на лінії зупиняюсь. Зліва нікого немає і повертаю. На правий, на червоне світло, направо ви повертаєте.
Continue on Assumption Boulevard for eight hundred meters.
Бачите, тут справа такі червоні знаки стоять, якщо машину припаркувати, то можуть відтягнути. Ну і це десь більше як сто доларів буде коштувати, якщо відтягнуть. Там попередження, що треба платити за паркінг. Паркінг, як правило, безкоштовний по вихідних, по святах, вихідних. Ну, але бажано перевіряти. Ну, можна подивитися, якщо той автомат, паркомат не працює, то повезло. Поставили, так якби. А якщо працює, і там може бути вказано, там, з яких годин е, платно, з яких не платно, п'ятдесят кілометрів на годину і максимальна швидкість, як бачите. От ми їдемо, будемо проїжджати перший міст через Ріверв'ю. Тут є два мости. Перший міст, е, і можна, а можна другим мостом проїхатися туди далі на, на круговий рух і далі цей.
In four hundred meters, use the left two lanes to turn left onto Vaughan Harvey Boulevard.
Ріверв'ю знаходиться якби на горбочку трохи. Ріверв'ю, тому що ну, вони бачать добре річку, може так і назвали цю назву. Вони трохи на горбку. О, там є такі підйоми, такі міні-схили, на санчатах можна кататися, на лижах навіть.
Use the left two lanes to turn left onto Vaughan Harvey Boulevard.
На лижах, щоб кататися, їдуть в Сасекс. От ми зараз будемо виїжджати на міст. На міст, на міст. Ну, бачите, які популярні такі ці
Continue on Vaughan Harvey Boulevard for eight hundred meters.
вісімсот meters. І зараз стрілочка має загорітися, і треба звикнути до цього, <laughs> ну, хто приїжджає з Європи. Незвично, що світлофор стоїть не перед вами, а в кінці перехрестя, тому це якось так спочатку трохи незвично. Реклама, бачите, там далеко. Я собі зробив окуляри, дала мені ця лікарка такі сині, ну тобто сто відсотків, тобто ну занадто, занадто. І зробила цю сферу таку, що навіть чуть-чуть спотворює зображення. Ну але таке, за рулем треба в окулярах. Я, я здав, в принципі, без окулярів, у мене не є такий великий мінус, у мене астигматизм пішов. Ну, сидяча робота і за цим, за постійно в якихось екранах. Це, звичайно, Не сильно добре. Ну, але приходиться якось чимось, бачите, стрілочка нам показує, що ми повертаємо наліво. Це в ближній ряд. І дивлюсь, зараз буду перестроюватися, але ззаді мене є в мертвій зоні, їде цей дядько на цим синьому цьому джипу. Все, він проїхав. Я дивлюся, роблю shoulder check. Shoulder check і тут обов'язкові. Ну як обов'язкові, коли ви здаєте, то однозначно, а так для вашої безпеки. Ну ви вже приймаєте рішення там, як це робити. І цей shoulder check, щоб подивитися, чи в мертвій зоні нікого немає.
In four hundred meters, turn right onto Coverdale Road, New Brunswick one fourteen North.
Ну, сучасні машини, вони там на цих вухах, як кажуть, ці зовнішні зеркало заднього виду блимає або там пікає, подає сигнал. Ну, знову ж таки, може лампочка не спрацювати або там перегоріти, може музика перешкодити почути сигнал.
Turn right onto Coverdale Road, New Brunswick one fourteen North.
От, зараз ми повертаємо направо, річку ми переїхали, вода, бачу, впала, так конкретно впала, і вона підніметься на пару метрів. Так. Я вже говорив, ще раз повторюю, що ну, це така візитна карточка цієї провінції.
Continue on Coverdale Road for nine kilometers.
Що тут таке цікаве, це те, що тут е, припливи і відливи. Ми зараз будемо merge робити. Дивлюся, чи немає, я маю розганятися, о, мене пропускають. Толерантно. Біла шко... ця корова ззаді пропустила мене. І я виїхав. Вон, бачите, тут я якось знімав Ріверв'ю. От, тут гуляють, це набережна Ріверв'ю. Якщо бачите, там є річка, бачите, як вона цей досить мілка. Вон ямка на дорозі. Ямка на дорозі. Ці е, гірлянди на деревах. Так, скину шапку, бо мені вже жарко. Так, я ще дорогу трохи знаю, далі там вже треба дивитися. Угу. Треба буде дивитися. Дехто бігає, займається спортом. От в деяких країнах це набагато більше бігають. Тут теж, теж є люди різні є. Тобто різні, різні, хто ходить в спортзал, хто ходить на басейн. Я хотів басейн йти. І от такий момент, що я подав, щоб мені зробили знижку, так, там дітей. Ну, тобто, якщо у вас дивляться по ваших доходах, можуть там якісь знижки зробити. І щось мені там наморижили. Сказали, що спочатку е, дадуть відповідь за день, за два, місяць не давали, потім ще їм якісь додаткові документи нести. А одноразово, щоб сходити, ну це не тільки спортзал, це взагалі цілий комплекс, робіть, що хочете. На день це п'ятнадцять доларів. Ну, п'ятнадцять це трохи дороговато. Якщо їхати в Д'єп, сусіднє місто, так, то я там дивився, є басейн, басейн там, ну, так як на мене, то було б вигідно, коли, ем, скільки там, здається, за дванадцять разів за сімдесят п'ять доларів.
От. Ну, я ще там не був, не знаю, які там басейни, тому що Y M C A — це сітка така по цілій Канаді цих комплексів, так. Там непоганий басейн, все класно, чудово, там є басейн з гарячою водою, можна там розслабитися, все якби. Є один момент, коли ви виходите в передягалку, ви такий шарах там з теплої температури в дев'ятнадцять градусів, ну і це напрягає трохи. Ну, я не кажу, що це погано, да, можна загартовуватися, такі діла, тобто дев'ятнадцять, ну але коли ви розпарені, після гарячого басейну особливо, і заскакуєте в дев'ятнадцять, ну ясно, це не зрівняти, що зараз ситуація, нема світла і все решта, я так говорю взагалі в загальному. Світла нема в Україні, я маю на увазі. Мерзнуть. То я зараз доїду, забираю всі сім'ї, там діти малі, і цей там той хост, він економить. І там низькі температури були, там чотирнадцять з чимось, п'ятнадцять градусів, якби холодно, щоб діти не спали е, в діті. Ну, це виняткова така ситуація, що в мене такого не було. В принципі, я їх забираю і буду завозити до інших хостів. Хостів не так просто знайти. Це взагалі окрема тема. Я їм дуже вдячний, що вони взагалі є. Що вони взагалі є, хости. Одні є такі, що там просто так, так допомагають колосально, що це просто везунчики. Хто туди попадає, ну просто везунчики. От. Ну, але хости для тих, хто взагалі не має коштів, розумієте? Тому що це дуже неетично, як м'яко кажучи, коли людина має кошти, може знімати і живе в хостелі, а інші, ну, не мають, бо є достатньо таких, як не мають. От зараз їду по ситуацію, там батько сам з двома дітьми. Ну, типова ситуація — це мати, мама з двома дітьми, а в даній ситуації це батько з двома дітьми. Так що так, такі діла, такі діла. Так, дивимося, куди їхати. Зараз ми їдемо по вулиці Ріверв'ю. Я записував через мікрофон, бачу, там погано чути. Не сильно краще, не знаю, може менше шумів від мотора. Десь я ті навушники поставив, спішив, не знаю, де вони. О, так що такі справи. Їдемо, будемо шукати, а потім я буду вертатися і їхати в сторону Шедяка. І може навіть таке буде, що запишу там кусок дороги на Шедяк, там вже траса буде йти, та хайвей. Так, ну хайвей, як всюди, як кругом. сто, е, сто, скільки це, сто десять кілометрів за годину максимум все. Є провінції, де сто максимум. Ну, знову ж таки, може там хтось сказати, що це не так. Я не претендую на, на якісь там це, я не моніторив всі провінції, не знаю. Це треба, щоб відповідати точно, треба моніторити все це і дізнаватися конкретно. Скільки, що, по чому і так далі. Так, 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 скільки кілометрів, в якій провінції. Колись я читав права по Манітобі, потім було бажання я по Альберті, я читав, бо я в Альберті був, розказував колись. По Манітобі, потім по Квебеку, бо були плани їхати в Квебек. Ну, накрилося це той Квебек на цей. Ну, як все буде окей, якось поїду, то туди відстані, тут високі, далекі відстані, тут на землі Ой, тут відстані, тут дай дорогу. Так, ми їдемо сюди, щось я не бачу на швидкість, тут ще ми їдемо містом. Через Ріверв'ю проїжджаєте, коли ви їдете на Hopewell Rocks, це візитна карточка Нового Брансвіку. Сюди можна, сюди можна їхати не, серед, не, не через Сасекс, а Сасекс їздять на лижі, там є гора, і там можна на лижах добряче накататися. А також можна туди їхати на Fundy National Park. А можна їхати через Hopewell Rocks, через Ріверв'ю, сюди при річку приїжджати, через міст і тудою. Тут є ферми, час від часу їздимо на ферми, там збирати клубніку. Ну, клубніку ми пропустили, малий щось був прихворів, потім часу не було, ну, таке от. Вроді би я, чесно кажучи, очікував, що тут е, якось воно відрегульовано. Тут якось так працює система, що дуже багато часу на все йде, на якісь реєстрації, навіть той телефон там поповнити. Ну, якось воно там, я думаю, відшліфується з часом. Це цих паролей треба знати. Це просто, це просто unreal якийсь. Там, цих програм, цих, не знаю, до банків, до... щоб зайти на свій аккаунт, поповнити телефон, подивитися. Якщо у вас є відбиток пальця, ставите і забуваєте. Ну, але якщо ви раптом той відбиток не спрацював, чи ви загубили телефон, чи він у вас пропав, це там стільки нюансів, там приходиться це все згадувати. А щоб не, ну, це нереально згадати. Тільки асоціації не складати. Хіба робите один пароль на все? Ну, це теж небезпечно. Тому що зараз такі програми, які вимагають доступу до, практично до всього, ви ніколи не знаєте, о, бензин подорожчав. Бензин подорожчав, ви знаєте, треба було мені залити швидше. Не набагато, але на, на трохи подорожчав. О, такі Mobile Homes є, ці довгі, так, зараз нема можливості його зняти, їдемо далі. Пісок. З наступаючим новим роком вас. При нагоді. Так, хто там ззаді тягнеться, той білий цей Шевроле. Біле Шевроле тягнеться за нами. Нічого, тут сімдесят, можна, тут можна дати чуть більше газу. Чуть більше газу. Капець газу до відказу. І ми так собі понад річку тягнемося. Я тут дороги не знаю, треба вслухатися, що говорить навігатор. А я сюди ще не їздив. Ці хости самі забрали сім'ю з аеропорту, з Галіфаксу, це двісті п'ятдесят кілометрів в одну сторону. От. Десь мені там треба буде повертати. Треба буде глянути, де.
Upper Coverdale, якось так називається то, то місцевість, куди я їду. Опа, опа, грузовим заборонено. Бачите, нічого собі. Attention. То це що таке за ці якісь? вісімдесят можна їхати. Можна їхати вісімдесят. Так. Максимум. Бачите, якісь такі стоять. Вишки, агрегати, щось, якісь бочки, якась ферма, напевно, там. Зберігають чи що. О, а там ще одна є, з того боку ще одна є. Так, так, так. Так, за мною там тягнуться. Хвостиком.